Він зветься «Життя з хворим горлом». На самій землі, біля коріння кущів, з яйця кольору хакі, запилено земляного кольору, як йшлося в Гіндустані, зі шкарлупки крихкої, як карбонат, товщиною на межі з кінцем, вилупився сліпий соловейко і роззявив рота, щоб заспівати тисячу пісень про все на світі. Але йому чи то дуже потрібним, чи то надто наполегливо чимось напхали рота. Так почалося життя з хворим горлом. Майже щодня під стелею зависала чугунна ванна гостриків, переповнювалася лайливим гелготом лайки, касетною люстрою падала долу, розліталася голими докорами, і ми, як йоги, щотижнями ходили по тих гострих уламках. У нас був скандал, а за скандалом іще скандал, а за скандалом іще скандал, ось і скінчились слова. Ой, ні-ні-ні, у нас іще скандал, а за скандалом іще скандал, а за скандалом іще скандал. Скандал must go on. Коли так гучно, на противагу справедливо мовчати. Крихкий карбонат горла тріснув, де моя шкарлупка товщиною на межі з кінцем. Чим більше крику, тим провальніше оніміння. І бентежним коміром чи компресом зі швидко діючої обіцянки, вириванням зухвалої впевненості і підрізанням бажань це не лікується. Кожен день починається з горла, з ковтку, видоху із затерплої шиї й вічної незручної подушки. Доброго ранку самому собі, щоб не терпіти це ще від когось. Ну а що робити? Лише замовкнути, бо звідки береться брехня? Мабуть таки, з хворого горла. І краще не чуєш, і міміка не ліпша, і шкіра не дише, а перетворюється на віск, стікає від горіння, метеором падає в атмосферу лави крізь безодню до одновимірного галактичного дна з його стабільним затишком. Але несказане буде виплаканим, незроблене буде виплеканим, неподолане буде виплаканим, а все інше – то лиш безголосий сорі. Не розумій, казала мама, прикуси язика, говорила бабуся, щоб у вас язик не повертався, сказав батько. Горло кольору хакі, запилено земляне, як йдеться в Гіндустані. Чи радий тому Сканда? От богам не потрібні батьки. Заздрість то до вищих не така вже й ганебна, бо можна без вагань радіти всьому, що подобається.
Якось мене душили за мої слова, мабуть, вони вилітали надто охоче і надто безкарно, замість рівномірної цівки ввічливості, синхронної з плином часу. А навіщо потрібен чоловік, якщо до нього навіть пристібатися не можна? Знаєте, це щось реплікантне, на вас теж є відбитки прадавнього божевілля. Не думайте, що лише ви народилися чистим, а всі інші помруть. Затиснуті в жмені родинні історії, збиті як масло і закам'янілі, готові вкладатися в греблю, перекривати родові шляхи, щоб не занесло бодай нікого першого ліпшого потоком голосу про імена і доля. Адже голос рухає світ. Так, словами пітьму не заповнити, але все ж таки. А зараз просто стає спокійніше, коли лунає сирена, як ображений вереск старший. Ось воно, нарешті почнеться колапс і свобода. Більше його не потрібно чекати. Тепер можна відкрити рота і зробити а.